У День захисників та захисниць України в столиці відкрили меморіал на честь загиблих бійців прикордонного загону «Дозор». Військові цього мобільного підрозділу брали активну участь у боях за острів Зміїний. Ушанувати пам'ять героїв прийшли побратими та родичі полеглих прикордонників, жителі міста. Військові віддавали честь, а люди вишикувалися у чергу, аби покласти квіти до меморіалу «Небесний дозор».
Для мене, як для начальника спецпідрозділу Державної прикордонної служби України, відкриття цього меморіалу і скверу героїв-прикордонників – це є не просто символічно, це є увіковічування пам'яті наших героїв, наших побратимів, які віддали найцінніше – це своє життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Приємно, що наших рідних пам'ятають, не забуваються про них. Це важко, не хотілося б на такі йти мероприятия, можна сказати, але дякуємо, що про них пам'ятають.